Благодійний фонд Урбанського «Придунав'я» придбав у військових з Франції вантажівки, які знаходились в запасі. Вони були відремонтовані в одеському автосервісі, власник якого займається волонтерством. За тиждень були перевірені вантажівки, також підготовлені три буси і два позашляховика. Передача воїнам З С У відбулася третього лютого.
Наразі сьогодні ми передаємо п'ять вантажівок. Це чотири вантажівки, які військові, і одна вантажівка, яку хлопці дуже просили, з гідробортом. Ще ми передаємо декілька бусів і ще два позашляховика. Як і завжди, ми передаємо дуже велику кількість смаколиків від наших діточок з Придунав'я. Також передаємо і дизель-генератори, які хлопці потребують дуже, і, звісно, буржуйки, бо там дуже холодно.
Автівки поїдуть до різних підрозділів Збройних сил України, які зараз виборюють на сході та півдні країни наші території.
Наша бригада знаходиться на Запорізькому напрямку. Сьогодні для нас, як для підрозділу, як для батальйону, дуже приємний новина, важний день, бо ми за допомогою фонду Урбанського можемо отримати автомобіль вантажний, який нам потрібен для роботи тилового підрозділу, який забезпечує доставку нам паливно-мастильних матеріалів, доставку необхідного майна. Тому цей вантажний автомобіль є актуальним і дуже вкрай необхідним.
Ми це почали робити з перших днів війни, і це вже майже більше тридцяти штук, які ми відправили для наших військових. Це ми робимо завдяки нашого благодійного фонду «Придунав'я». Ми знаходимо їх всі за кордоном. Нам дуже пощастило, особливо з цими машинами, тому що ми знайшли їх во Франції і у військових, і вони були на консервації, і військова частина, французька військова частина виставила їх на продаж.
Не всі машини в доброму стані, тому їх доводиться ремонтувати в автосервісі.
Автомобиль едет на Донбасс. Верьте в З С У, слава Украине!
На волонтерской основе восстанавливаю военную технику, помогаю ребятам. Все поменяли, все сделали, обслужили. Некоторые узлы пришлось восстанавливать собственноручно, потому что запчастей на эти машины в Украине нет.
Юрій розповів, що з початку війни відремонтовано для потреб фронту близько сімдесяти одиниць техніки. Колектив автосервісу збирає кошти, на які закупає медикаменти, одяг, на що вистачає коштів.
Порядка двадцати машин э, лично вот куплены нами были э, за бюджет С Т О, что собирали и переданы на фронт ребятам.
У боксі автосервісу знаходився пікап. Це сорокова автівка, яку з початку російської агресії передасть на фронт благодійний фонд Урбанського «Придунав'я».
Ще дві автівки чекають на те, щоб бути переданим до наших Збройних сил.
Тому це буде взагалом на даний момент це сорок два авто ми передали. Загалом чотири бригади, які були на Херсонському напрямку. І цим чотирьом бригадам ми намагаємось постійно підтримувати їх.
Військовослужбовцям благодійний фонд «Придунав'я» допомагає не тільки автівками, а й передають спальники, дизель-генератори, буржуйки, квадрокоптери, пристосування для освітлення – все, що потрібно.
Приїхали на отримання автомобілів грузових для виконання завдань. Зараз одразу вона їде з нами на Донбас. Ми тільки оттуда повернулись. Ну, поки будемо дивитися, що там вона, як, в якому стані, будемо розбиратися. А так потрібно, дуже потрібна техніка.
Військовослужбовці посідали за кермо отриманих автівок та поїхали у свої підрозділи, де їх чекають побратими. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.